Король помер! Хай живе король! Вітаю, друзі! Саме так за часів французької монархії повідомляли не тільки про смерть попереднього короля, але й про те, що новий стає повноправним монархом. З того часу цей вислів став крилатим і вживається кожного разу, коли говориться про зміну якогось великого керівника. Сьогодні цей вислів дуже актуальний і для нашої країни, оскільки закінчився майже семирічний період всевладдя всемогутнього завгоспа, умивальників начальника і мочалок командира, керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Свого часу Володимир Олександрович, оцінюючи його як ефективного менеджера, казав, що Єрмак надзвичайно ефективний, він 24/7 працює на Україну. І не язиком, не бла-бла-бла, а конкретними результатами. Тому ми прийшли разом з Єрмаком, ми разом підемо, пообіцяв президент. Однак, як це часто буває з обіцянками Володимира Олександровича, не склалося. Незважаючи на всі спроби залишити при собі Андрія Борисовича, 28 листопада 2025 року президент таки відважився і відправив в відставку свого найближчого радника. Всі очікували, що новий спадкоємець всемогутнього завгоспа буде призначений якомога швидше. Однак уже минув цілий тиждень, а рішення президента щодо нового керівника свого офісу до цих пір немає. Ну а поки в країні тривала перезмінка і нового керівника Офісу президента не було призначено, на поверхню почали виходити люди, які втратили свої посади в попередні часи і були ображені Андрієм Борисовичем. Користуючись затягнувшоюся паузою, вони почали виходити з великими, як то кажуть, викриваннями тих справ, які насправді робив Андрій Борисович Єрмак. Розпочав цей камінг-аут Дмитро Кулеба, колишній міністр закордонних справ, який розповів дуже цікаву історію про те, як Андрій Борисович практично провалив місію комунікації з республіканцями в Сполучених Штатах Америки. Цитата. Навесні 2024 року мене з Кушнером, зятем Трампа, познайомила одна людина, яка була близька і до нього, і до мене. Він буквально нас підвів один до одного на закритому заході. Ми з Кушнером обмінялися контактами, це було ще до того, як Трамп став президентом, розповів колишній голова МЗС України.
Однак, коли Кулеба повернувся до Києва і розповів про свою зустріч, Андрій Єрмак заявив, що Кушнер не при ділах, що на нього ставку робити не потрібно. У відповідь я вислухав монолог від колишнього керівника Офісу президента, що я нічого не розумію в розкладах в Америці, що я не знаю таких очевидних фактів, що Кушнер не при ділах, що на Кушнера ставку робити не потрібно, треба робити ставку на Майка Помпео, колишнього держсекретаря США за першої каденції Трампа. І він, тобто Єрмак, її вже зробив. І він побудує комунікацію з трампістами через Помпео. В результаті я не отримав мандат на продовження розмови з Кушнером. І ось проходить 1,5 року, і Кушнер стає ключовим переговірником, зітхає Кулеба. Він припустив, що якби йому тоді вдалося вибудувати комунікацію з Кушнером, Україна мала б людину, яка займала б набагато більш проукраїнську позицію, ніж зараз. Ми упустили цю можливість через внутрішні інтриги всередині країни, які нас знищують, підсумував екс-міністр. Далі на чисту воду виводити всемогутнього завгоспа взялася Юлія Мендель, колишня речниця президента України, яку за здатність створювати скандали на рівному місці журналісти поза очі називали недоречницею президента. В інтерв'ю Радіо Свобода пані Юлія розповіла, що Андрій Борисович Єрмак з 2019 року, ви не повірите, вибудовував власну вертикаль влади. Хто б міг подумати? А далі більше, виявляється, Андрій Борисович дуже часто вводив в оману президента Володимира Зеленського. Він подавав інформацію так, як йому вигідно, або так, як він її інтерпретував. І взагалі Андрій Єрмак – це як фільтр для рішень президента. Він зупиняє наказ, розповідає далі Юлія Мендель, і далі більшість політиків, чиновників опиняються просто в такій пастці. Вони не можуть проти піти Андрія Борисовича, вони не можуть робити те, що він забороняє робити. Однак, коли доходить до того, що, наприклад, президент питає, чому це не зроблено, або чому зроблено не так, як він вимагав, то вони є відповідальними. І Андрій Борисович завжди вказує на того, хто винен. Таку єзуїтську манеру всемогутнього завгоспа пані Юлія відчула на собі. Цитата. «Я отримала такі дзвінки, коли Володимир Зеленський щось у мене просив. Я починала робити і отримала там за півгодини чи годину дзвінок від Андрія Борисовича, який питав, навіщо я це роблю, і казав мені не робити». Кінець цитати. Серед откровень колишньої недоречниці президента найбільш кумедно виглядає епізод під час скандалу внаслідок провалу операції «Авеню», яку розробило Головне управління розвідки Міністерства оборони для затримання бойовиків Вагнера.
Тоді відома організація розслідувачів Белінгкет прямо звинуватила Андрія Борисовича у зриві цієї операції української спецслужби. Далі слово Юлії Мендель. Я пам'ятаю, що ми були з Володимиром Зеленським, зайшов Андрій Єрмак. І президент спитав його, чому про це пише іноземна преса, Белінгкет, відома у світі організація. Андрій Борисович сказав, що він знає, чому вони про це пишуть. І тільки не смійтеся гучно, він сказав, що на 1000% він впевнений, що вони атакують самого Єрмака, тому що Белінгкет був нібито викуплений Вірменією. Щоб це взагалі не значило, тому що юридично це неможливо, дивується Мендель, де-факто це також неможливо. Я ще тоді уточнила, наскільки він впевнений в цьому, і він махав руками і кричав про 1000%. Це один із тих яскравих випадків, коли інформація подається абсолютно безглуздо і конспірологічно. Кінець цитати. Якщо все було так, як розповідає Юлія Мендель, то епізод з викупом Вірменії Белінгкет не виглядає безглуздо. Бо, судячи з усього, Андрій Борисович переслідував зовсім іншу мету, а саме він намагався дискредитувати членів команди президента Зеленського вірменської національності. А таких тоді було двоє. Перше – це послиця України в Сполучених Штатах Америки Оксана Маркарова. Другий – це міністр внутрішніх справ України Арсен Борисович Аваков. Враховуючи, що Маркарова тоді була в фаворі у президента і знаходилася за межами України, то можна зробити висновок. Андрій Борисович таким способом дискредитував Арсена Авакова в очах президента, створюючи йому негативний образ. І як наслідок, в липні 2021 року його таки було звільнено з посади міністра внутрішніх справ. Знаєте, друзі, коли я слухаю ці откровення Мендель і Кулеби, я весь час ловлю собі на думці, що, розповідаючи про те, що творив Андрій Борисович і як реагував Володимир Зеленський, вони чомусь не розуміють, що в першу чергу вони підставляють самі себе. Ну, подумайте самі, Кулеба – міністр закордонних справ, який має всі повноваження на проведення зовнішньої політики. І якщо він налагоджує контакти з різними політичними фігурами в істеблішменті США, хай навіть такими, як Джаред Кушнер, який не займав жодної посади, для чого йому потрібна згода всемогутнього завгоспа? Людини, яка відповідає за канцелярію в Офісі президента. І він йому не дає дозволу на те, щоби мати контакти з Джаредом Кушнером. І Кулеба з цим погоджується. Уявляєте? Не можу не згадати поведінку Василя Бурби, керівника ГУРМО напередодні зриву операції по Вагнергейту. Адже він прийшов доповідати президенту і отримати від нього останні настанови перед заключною фазою операції. Президент його не приймає, відправляють його з приймальної до всемогутнього завгоспа. І Андрій Борисович вимагає зупинити проведення операції по Вагнергейту.
Він генерал-полковник Бурба, він керівник головного управління розвідки. Як він міг послухати завгоспа президента? Да, він розумів, що це дуже впливова особа, але він військовий, він генерал. Він не мав права виконувати те, що йому передали. Він зобов'язаний був добитися від всемогутнього завгоспа зустрічі з президентом. Якщо президент його не прийме, то значить у нього руки розв'язані, він повинен був завершити те, що розпочав. Однак генерал-полковник виконав цю вказівку, начебто президента, яку йому передав всемогутній завгосп. Ось такими діями і підривалася державна машина. Ось такими діями і нівелювалися інституції і державні механізми під час прийняття рішень. Ну, а що стосується откровень Юлії Мендель, то, відверто кажучи, я не можу позбутися дивного відчуття того, що це щось таке, знаєте, брудне і погано смердяче. Тому що свого часу мені довелося читати ось цю книжку, яку випустила Юлія Мендель, і яка називалась «Каждый из нас президент», російською мовою, до речі. І що ж вона тоді писала про всемогутнього завгоспа Андрія Борисовича Єрмака? В политическом плане доставалось каждому, мається на увазі в команді президента Зеленського. Кому-то повезло меньше, кому-то больше. Но вот Андрею Ермаку создали действительно слишком серьезный негативный образ. Во-первых, как только он принял должность, его сразу же стали называть пророссийским политиком. Скорее всего, апеллируя к его переговорам с Россией о достижении мира. Во-вторых, как второе лицо государства, как второе лицо государства, кто так вирішив? Ну, Юлия, очевидно, так и вважала. Он взял на себя ответственность за многие политические кризисы. На него были натравлены мощные блогеры, представлявшие или свои неудовлетворенные интересы, или интересы кого-то из политиков. Несколько больших интервью помогли Андрею Ермаку продемонстрировать свои сильные стороны – напористость, мощную энергетику и импозантность. У Андрея Борисовича не было возможности много времени уделять коммуникациям. Скорее, он был сурово контролирующим операционщиком, взвалившим на себя колоссальные задачи как международного, так и национального уровня. И не все удавалось сразу, во многом благодаря созданному имиджу онлайн. Как бы там ни было, сложно представить себе более преданного поставленным целям человека с более оригинальными подходами. Иногда в поездках он жертвовал сном, думая о том, как исправить ситуацию, и находил самые неожиданные и правильные решения. Вон оно что, Михалыч. Золотой ты человек, Юрий Венедиктович. Все <clears throat> об Украине думаешь.
К тому же Ермак был единственным в команде, кто действительно работал над тем, чтобы стать опытным дипломатом. С самого начала, когда команда еще была совсем новой, а Богдан разыгрывал карту дерзких и крутых, не принимая правил государства, строя свое полубезумное представление об офисе и системе, Ермак, будучи еще советником, действительно изучал наследие предыдущих властей. При первом главе офиса Ермак также понимал, что коммуникации были выстроены неправильно. Именно поэтому одним из его первых решений было возвращение к более открытым коммуникациям. Ермак знал, что коммуникация – это целый мир, наполненный собственными механизмами и инструментами. Это управление одной из самых динамичных отраслей современности – информационной. Это то, что было недоступно Богдану и что очень хорошо понимал Ермак. Он знал, что управлять информационным пространством не может один человек. Он определенно не обращал внимания на гендерные различия и уважал за профессионализм и умение работать в команде, а не за пол. Именно поэтому у нас в офисе стало больше женщин. И еще одна черта, отличающая Ермака от большинства политических менеджеров – стратегический подход. Он всегда мыслил многоходовками и далеко наперед. Абсолютно уникальный талант, нужный для менеджеров большого звена. Ермак больше всех проводил время с президентом. Ему сложно давалось превращение в отдельного политического субъекта, потому что в целом он этого и не хотел. Он всецело и полностью считал себя членом команды президента Зеленского. А тепер увага. Если двоих Андреев, тобто Богдана и Ермака, которые руководили офисом президента, увидеть вместе, это будет зрелище не для слабонервных. При виде Ермака Богдан превращался в хамоватого люмпена, выкрикивавшего несовместимые с логикой предложения. Ермак отмалчивался, ведя себя как родовитый аристократ, только иногда реагируя на безумие тезки. Кінець цитати. Знаєте, дорогі друзі, слухаючи всі ці откровення прозрівших колишніх підлеглих Єрмака, я вважаю, що правий, напевно, Віталій Шабунін, який каже, всім, хто сьогодні критикує Єрмака, потрібно задати одне запитання. Чому ви цього не робили раніше? Де ваша принциповість і де ваша правдолюбність була раніше, коли він був на вершині влади? Віталій пропонує, давайте ми зробимо невеличку люстрацію. Право критикувати Єрмака надамо лише тим, хто робив це тоді, коли він був на вершині своєї могутності. Ви знаєте, я повністю розділяю такий підхід.
І хочу звернути вашу увагу на те, що я свого часу ще півроку назад записав велике відео, яке називалось «Президент Єрмак», ну, літера П в дужках, де я ставив під сумнів те, що Єрмак працює на Україну. Я вважаю, що НАБУ повинно розслідувати корупційні діла, пов'язані з Алі-Бабою і 40 розбійниками, але вважаю, що цього недостатньо, що Служба безпеки України повинна розслідувати всю діяльність Єрмака, пов'язану з тими страшенними провалами і наших спецслужб, і нашої зовнішньої політиці, які сьогодні привели нас до тієї межі, за якою фактично маячить втрата державності і суверенітету України. А тим часом в країні триває кастинг на нового Єрмака. Судячи з усього, Володимир Олександрович не зробив жодних висновків із діяльності свого всемогутнього завгоспа. І сьогодні він думає не про повернення до парламентсько-президентської моделі управління, а про те, хто замінить Андрія Борисовича, інакше хто буде новим Єрмаком без Єрмака. Кандидатів називають багато, але основних чотири. Перше – це колишній прем'єр-міністр Шмигаль, другий – це керівник ГУРМО Кирило Буданов, третє – це нинішня прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, ну і четвертим, кажуть, основним кандидатом є Михайло Федоров. Чому саме на цих чотирьох кандидатах зупинився президент і чому він не зробив остаточного вибору? Тому що мало бути простим виконавцем, навіть хорошим, таким як був, наприклад, Шмигаль там, чи Свириденко. Треба ще й забезпечити виконання тих завдань, які президент ставить. Для цього потрібно, щоб тебе боялися ті, кому ти будеш адресувати свої вимоги. Ну, погодьтеся, що ні депутати, ні силовики не бояться ні Шмигаля, ні Юлію Свириденко. Вони могли б слухатись, наприклад, Кирила Буданова. Але для того, щоб Буданов погодився на посаду голови Офісу президента, він повинен пожертвувати своїм політичним рейтингом. А не для того мама квіточку ростила. Що стосується Михайла Федорова, то, напевно, він би не проти був би зайняти цю посаду, тим більше, що великих політичних амбіцій у нього немає, на відміну від того ж Буданова. Він непоганий <clears throat> айтішник, але з точки зору організації процесу дуже багато мутних схем і різного роду глухих скандалів пов'язано з тими продуктами IT, які він зробив, з тією ж Дією, де гроші незрозуміло в якій фірмі мутній уходять, з втратами баз даних, зливами і багато-багато іншого. Крім того, призначення Михайла Федорова свідчитиме про те, що президент Зеленський всерйоз готується до фальсифікації виборів, оскільки саме через електронні системи голосування вони будуть намагатися вплинути на результати волевиявлення українців. І тому призначення Федорова – це буде чіткий знак того, що Володимир Олександрович готується до президентських виборів. Мене часто закидають, ти весь час критикуєш президента Зеленського. Як би ти бачив, хто міг би бути справжнім керівником Офісу президента? Напевно, якби в такій площині поставити запитання, я би сказав, знаєте, давайте виходити з тих функцій, які є у президента. Їх дві. Це національна безпека і оборона, і друга – це зовнішня політика. Пріоритетом номер один є війна. А раз так, президент Зеленський повинен був би зосередитися на виконанні своїх функцій як верховного головнокомандувача. Це те, чого він не розуміє і чого він абсолютно не знає. А тому те, що відбувається на фронті, те, що відбувається навколо Збройних сил, це для нього тера інкогніта. І розібратися в азах стратегії, тактики, оперативного мистецтва, розібратися, коли тобі кажуть правду, а коли ні, приймати правильні рішення військові, як верховному головнокомандувачу, йому дуже-дуже складно. Хоча він чомусь вважає, що він абсолютно тут компетентний. Якби президент Зеленський дійсно хотів сконцентруватися на виконанні функцій Верховного головнокомандувача, йому потрібен був би хороший помічник саме з точки зору військової підготовки. І особисто я бачу тільки одну людину, яка б могла б дійсно допомогти президенту у виконанні цих функцій. Це Віктор Іванович Муженко, колишній головком Збройних сил України, колишній начальник Генерального штабу, людина, яка знає армію до дрібниць, людина, яка є фактично батьком усього генералітету України, людина надзвичайно авторитетна і надзвичайно компетентна. В принципі, так само зробив товариш Сталін, коли розпочалася Друга світова війна. Він наблизив до себе маршала Шапошникова. Він його не ставив ні начальником Генерального штабу, ні командувачем фронтами. Його задача була навчати Сталіна азам стратегії і тактики. І з цією функцією маршал Шапошников впорався блискуче. Призначення генерала Муженка керівником Офісу президента означало б, що цей офіс дійсно став би помічником президенту Зеленському у виконанні своїх функцій як верховного головнокомандувача. До речі, Юрій Луценко, коли став міністром внутрішніх справ, який теж не мав відношення до цієї сфери, своїм одним із заступників зробив генерала Москаля. Генерал Москаль, як досвідчений поліцейський, як людина, яка знає систему, багато чому допоміг Юрію Віталійовичу освоїти цю непросту посаду. І якби президент Зеленський хотів стати справжнім верховним головнокомандувачем, він би повинен був би спертися на досвід і професіоналізм генерала Муженка. Тим більше, що генерал Муженко навряд чи претендував би на якусь політичну посаду іншої мети, ніж врятувати нашу батьківщину, нашу Україну від страшного ворога, він би просто-напросто не мав би.
Втім, яке рішення прийме президент, ми з вами побачимо вже дуже скоро. Але щось мені підказує, що Володимир Олександрович буде керуватися своїми власними амбіціями, а не інтересами нашої країни. Такий вже у нас президент. Маємо те, що маємо. Хоча заслуговуємо на те, щоб мати щось краще. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!